Покажи, давай. Только камера включается, вже не хочеш показувати, да? Покажи, як ти не пускав шарика лежать там. Давай, ну. Показуй. Ну, як строго дивиться. Ну, який строгий взгляд. Бачив? Мам, а сьогодні хотів мені ді- дітей повиробляти. Знаете ли? А я сказав, не дам. А я сказав, буду. Шарик, не сядь, я ти мені виявляєшся. Я сказав, буду. Белый? Нельзя. Мам, <laughs> я так сильно хотів. Це ж як мене нема, вони ж те ж саме виробляють, <laughs> хитра морда. І оцей, бачиш, отак, прелюбодействие, а потім шарик отгаркується. Так, повироблять. Я сказав, нет. Оце я так дивлюсь, наблюдаю за ними. Ага. Ігрища. Отак. Е, в- З такими іграми я можу оцінювати е, степень е, агресії, е, що вони будуть робити, як вони можуть агресувати е, один на одного, наскільки їх можна е, держати е, разом, наскільки вони принесуть шкоди друг другу, наскільки це може бути звиканням, наскільки це може бути домінацією і опять же ж таки агресією. Е, І опять же ж таки, е, чи не переходить воно з ігор е, на м, пресінг, отак я б сказала. Е, Це слегка переходить на пресінг в білого состоянии, но шарик е, в других е, ситуаціях і сам провокує. Е, е, Що їм треба зробити в итоге? Їм, їм треба навчитися, е, щоб шарик не провокував його, а потім, щоб білий собі не дозволяв із шариком такого робити. Е, Не, не саме зараз, от в цій ситуації, бо це вже последствия, а, а, а взагалом. От вони до цього йдуть. На протязі днів, яких проводять, на протязі е, часу е, в іграх своїх, ну от бач, тут отака ситуація. Тут можна ж його ж по-різному преподнести, можна ж його по-різному все показати, і можна ж його і озвучити по-різному. Но ми оцінюємо все з такої позиції правильної, як би це зробити так, щоб було правильно. І коли вони це роблять при мені, я можу оцінити, е, ну, більш-менш на дев'яносто п'ять відсотків можу оцінити оцю, оцю ситуацію. Ця си- ситуація поки не піддається. Не хочу її лякати і, е, і робити так, щоб вона мене боялася. Не хочу її от, от, е, отталкувати, оттштовхувати і м, приучати її до того, що вона може відбігти, коли я їй- на її гаркну. Хай, хай поки робить. Вона, якщо б робила сильну шкоду, естественно, було б по-другому. Вона просто як щеня ну, в мірах дозволеності <laughs> поки що це все робить. Е, Щоб було трошки по-другому, було б трошки по-другому. А тут ситуація не міняється. Розрішаю їм при мені робити, щоб я бачила, що вони роблять. Я довго, багато з ними проводжу часу. Я не сижу, не лежу там десь. е, м, у, у, в якихось своїх ділах і серіалах. Я дуже багато з ними проводжу часу, вони через то вони при мені собі так розкуто ведуть. Дивіться, тут ще така ситуація. Якщо б Шарику щось не понравилось, е, його б щось не устраювало, він би вже давно спригнув би і втік. Е, Він би там не сидів і не морочився з білим. Якщо б білий на його агресував, він би вже давно прогнав би Шарика. Е, Це все понятно, що один собака більший, другий менший, естественно, вже, ну, по- хтось би когось поборов. Естественно, вже хто, щось би десь сталося. А так, е, поки це в рамках дозволеності, вони м, собі це роблять при мені, і я їх не одьоргую. Е, Бо у собак трохи по-другому, чим в людей. Вони цей світ сприймають, навіть якщо вони живуть із людиною, і послушні людині, вони по-іншому все восприймають, свої ігри, свої правила. Як би там не було, в них є цілий свій світ, де вони мусять в ньому вживатися. Ну, тобто вони нормально себе чувствують, коли вони ведуть себе як собаки. Це нормально, <laughs> бо це ж ми ж про собак говоримо. Якщо б, дивіться, як, як, якщо б е, білий, е, як, бо я кажу пресінг, е, він пресингує, да, є така ситуація, він домінує. Е, Він е, може це робити як собака з іншою собакою, інша собака мусить піддатися. Не може бути два е, главаря, які будуть постійно, бо вони будуть постійно суперничати, і м, там буде інша ситуація. Е, Ще така ситуація, якби Шарик був сильно запресований, сильно заляканий іншою собакою, він би ховався, він би не ліз ніяк вообще на рожон, він би був пригнічений, в нього би був інший стан. Він по-другому би себе поводив, він би не заходив у вольєр, він, ну, він по-другому би себе поводив. Він би десь е, шатався по углам, він не контактував би з собакою, яка його е, лякає. Е, ну, а отак, як вони гуляють, да, іноді це чуть-чуть жорстокі е, ігрища на погляд людини. Бо е, не кожен має такий опит, де м, ну, людина бачить е, ну, от такі ігрища, тим паче з такими здоровими собаками, з великими, з масивними, з сильними, з характерами різними. Е, Через те, м, ну, на перший погляд, це може е, здаватися погано, незвично, некультурно, некрасиво, е, опасно, <laughs> небезпечно і все таке інше. Ну, в принципі, е, у великих стаях е, набагато худше все відбувається, і в цьому теж немає нічого поганого. Худше – це просто слово, це не значить, що це погано. Е, по- ну, в порівнянні е, з тим, що зараз Шарик контактує е, з білим. Е, Вони знають, е, вони, як ніхто інший другий, знають, що вони це, е, це стая, це родина, це, е, це не чужі собаки, це ну, с- своє, е, е, я- ну як в родині про- происходить, просто в людей воно трошки по-іншому, в собак воно трошки по-іншому. Але вони знають, що це вони тут в одному дворі, вони всі разом. Взять, от, наприклад, е, Як е, Моня і Мілашик. В в них же ж теж є свої правила в поводженні з Шариком тим же ж самим, і з білим тим же ж самим. Е, В них інші ігрища, в них і, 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 і все трохи по-іншому, але ж вони знають, що це все одна стая, що, е, що це все е, вони одна сім'я в одному дворі, в, е, в одного хазяїна, ну, в хазяїв. Вони це все прекрасно знають. Просто восприймається це в них з погляду собак, з погляду е, їхніх е, відчуттів в їхньому житті. Е, Через то так, з собаками, да, з собаками буває по-всякому. От, прям по-всякому, по-всякому. Навіть і самими хорошими, і самими дружніми, і самими правильними, і самими е, са- самомейшими. <laughs> По-всякому буває. Через те, е, що хазяїн повинен, повинен роб- робити? Бачить всі підозрілі ситуації і предугадувати, е, що може з цього статися. Е, Предугадувати і робити якісь дії, де б показати собаці, що так не можна, що так не треба, що ти будеш за це наказаний, і все таке інше. От це собаці, хтось там ходить, да? О, хтось там ходить. У нас тут лисиці, вовки, зайці, і, і їжаки, і чужі коти. Оце може бути. От. Через те людина повинна контролювати. Контролювати, але максимально не вмішуватись, якщо це не потребує е, такого екстреного е, вмішательства, так сказати. Що я, собственно говоря, і роблю.